Ще два боя. Просто, просто вип'ємо за цю машинку. Офігезна машинка просто. І ще карти такі. Ну, ми не граємо only з десятками, ми граємо only з восьмим рівнем. А восьмий рівень гибати просто так, во, так. Просто розношу всіх наніс направо і наліво тут. Я задоволений сьогоднішньою грою. Дуже задоволений. Так, до речі, завданнячко треба буде оновити, вийти і зайти. Завданнячко ще виконати на Twitch Drops. І потім собі забрати в ангарчик Дікермакса. Забрати цю машинку собі. Ну, дивись, ну чого він їде на центр? Реально, чому ТТшки тут так помиляються? Чого вони так беруть і лізуть на центр? Гарно. Ох, ніхрена собі заявочка. Не танканув. Що є? Боже, що за тип? До речі, є 4 треба буде добрати зараз. 470. Ну, один damage, окей, я промахав. Один damage я промахав. Супер! Супер, прекрасно. Подивіться, я зараз. Ця подія робиться. Я їду просто їх нагибати. Я вже чекаю, я вже чекаю. Я вже жду вас. Давайте, валіть, валіть. Що я погнав їх розвалювати? Але нюанс в чому? А, ми програли цей.
Чекай, чекай, чекай. Ага. Зрозуміло. Угу. Ну тут я затопив, та? Я затопив. КД і їхали прямо. Я вже перезарядився, бляха-муха. Як же швидко він перезаряджається? Розводжу його. Розвів, розвів. Вийде до мене? Не виїхав. Добре. Тоді їдемо сюди. Бля, 4К. Я не відчуваю цього демеджу. Розумієте? Я не відчуваю 4К. Я реально не відчуваю цього демеджу. Чу-чу-чу. Добре, тепер їдемо сюди. Ну, блін, от дивись, як настало гарно. Ну, я їй нічого не зроблю. А, я її засвітив. А, ну це і так добре. 5000, ну. Реально, я не чую цього. Не чую цього демеджу.
Я міг більше. Я міг більше, я міг вбивати там того пацана швидше. Там цю. Не ставити на гусеницю, а сам. Боже, це майстер. Боже, це майстер, друзі. 1216 досвіду. За 5К і за 3 фраги, і за 2000 допомоги знищенні. Непогано. Непогано.